Так, друзі, всім доброго здоров'я. Вибачайте за вітер, погода така похолодала. Ну що, історія повторяється. Заїхав до свого знайомого Сані в Метиз, придбав чотири шпильки десяти, сімдесят гайок, здається, двадцять шайб. Вийшло чотириста гривень. Одна шпилька, кусочок шпильки залишилось з того паркану. Ну що, по такому самому прикладу працюємо далі. Тут менша сторона, так що, я думаю, швидше вправимося, а там буде видно. Так що не перемикайтесь, я думаю, буде цікаво. <laughs> Що ти, дядя Женя? <laughs> Привіт. Ну да. Та покажи людям, як Сабік тебе рубає. Привіт, братан. Ба- баси хороші, да? <laughs> Хтось по-любому в коментах напише, вона не розкрутиться по дорозі. <laughs> J B L. Усілок, все як положено. Правильно, хороша машина бу- должна бути з хорошою музикою. Ну що, друзі, ми далі працюємо. Такий вигляд має заборчик. Ну що, друзі, такий вигляд має інша сторона паркану, як ви бачите. Це одна сторона, це інша. Ну що, в перервах між роботою, як крутив паркан, читав ваші коментарі. Дякую за коментарі, дуже багато чудових світлих слів писали по поводу моєї ручної роботи. Але було парочку таких негативних коментарів. Перший коментар, відповідаю. Е, хреновий, каже Валерчик, тебе паркан. Каже, аби рівні палки, було б, ну, бруси, було б все хорошо. Друзі, відповідаю, де тих рівних знайдеш? Це і так, що лежали там, поназбирував, де тільки міг. Е, потім, друзі, це все ручна робота.
Так що тут не судіть строго. І ще на цей коментар відповім. Хреновий паркан, недороблену роботу дуракам не показують. Це мій так дідушка говорив, не обижайтесь, звісно, але це так. Бо я писав у попередньому відео, точніше розповідав, пишіть коментарі, що тут не вистачає в даному паркану. Да? Ну, він ще не дороблений трішки. Тут буде ще така ізюминка, не знаю, як вам сказати. Ну, це на мою думку. А там глядачі оцінять, чи нормальна робота, чи не нормальна. Кажуть, пишуть, що ще гроші зекономив. Ну, не хочу я втрачатися е, великі кошти в паркан, це зараз недоречно. Так, інший комент. Е, паркан потрібен рабам тільки, да? І, ну, в такому... А, вільні люди живуть без паркану. Друзі, скажіть, пожалуйста, цей паркан може зупинити когось чи чогось, чи що тут брати на цьому хуторі? Паркан, гляньте в народних депутатів, які там паркани, по п'ять, по десять метрів у висоту. Так що тут, я не знаю, метр двадцять, метр п'ятдесят максимум. І е, багато відповіли, ну не багато, два коментаря відповіли цій людині е, за такий негативний, я думаю, коментар. Е, захейтили її одним словом. Ну, друзі, е, на цей коментар я відповім так. Пана видно по халявам. Так що, ну, це ж е, в Україні паркан як візит, візитівка, да? Візитна карта. Так що потрібен, щоб був паркан. Ну, хоча це невеличкий хутір, але він тут паркан повинен бути. Заходять корови сусідські, ну мені це не подобається. Тут накладають такі піраміди. Я вірю, воно то нічого страшного, але ж хай в них ложать ті піраміди. Так що нічого проти коров не маю, але ж не хочу, щоб в мене тут по дворі хтось шастав. Правильно? Я думаю, правильно. Е, мій товариш, блогер, Саньок поїхав. Мій товариш, блогер говорить взагалі, Валерчик, каже, я люблю, не люблю, щоб мене в двір заглядав хто. Ну, я не люблю, але ж, ну, що тут е, цей, страшного? Це музей наш майбутній, хай заглядають. Правда, соромно, що не покошено, але ж, може, сьогодні вечором і покошу. П'ятий укос буде. Так, і ще один коментар. Писали, що, каже, як можна робити, переходить після фасаду до фундаменту. Друзі, фундамент, ну, по-перше, почну з того, що в мене все не як у людей. У Валерчика все не як у людей. Так що, ну, це я. Це я Це просто я. З мене також дружина, скільки років разом живемо, і вона удивляється. Каже, що ти так робиш, а не так. Ну, то що, я не знаю, характер в мене такий. Е, що я хочу зробити? Тут, в принципі, в принципі, фундамент ще нормально себе почуває. Порівняно з такими хатинами, що в нас є в селі. Тут фундамент. Ось одна іменно оця частина. Її я акуратно е, цей киркою розіб'ю. Потім наріжу арматури і заново з'єднаю з цим углом і за цим. Ну, тут такий моноліт буде. Так що і раствор зробимо один до трьох. Триматиметься воно. Просто цей угол один відпав. Його треба красиво, акуратно е, ну, змайструвати. А так, я вичистив весь фундамент. Вичистив, бачите, друзі? Поділюсь з вами планами. Бо в основному не ділюсь планами на майбутнє і не хочу загадувати, бо, як ви всі знаєте, в нас зараз в країні війна, живемо одним днем. А так я нарозповідаю, нарозказую, скажете, а чого ти не зробив, а що це? То, що е, старий хутір в мене в основному як хобі, є вільний час, я тут займаюся. Ну, так, оббив, бачите, це все мусор, сміття, е, заново штукатурим. Потім, в мене є там смола, не знаю, совітуйте, друзі, хочу просмолити. Оце заштукатурим, да? А потім смолою про, ну, пофарбувати. Так, ще говорив <laughs> один підписник, я не знаю, може не підписник, чоловік один каже, примушуєш дружину фарбувати чи чистити. Ну, друзі, хто мені поможе, крім моєї дружини, скажіть. Сам я все не охвачу, так що сімейний такий наш подряд. Я їй допомагаю, вона мені. Я думаю, це правильно. Так, ще одне, ще одне, що хочу сказати. Не знаю. Мабуть, все. Траву треба косити. Ось які в нас крузачки їздять по селі. Це не наш, не з нашого села. Такий хороший. Так, так, так і так. Тримається воно на таких болтах. Шпильки десяти. Нарізав, прикрутив. Я думаю, це ще не все. Є в мене ще на цей забор деякі плани.
Потім, потім. Ще писали, не вистачає тут фірточки. Дійсно, друзі, не вистачає тут фірточки. Так, тут я планую що? Тут я планую що? Такий в'їзд здоровий, він не потрібний. Зробимо так. Зараз три метри, да? Я думаю, вистачить. Один, два, три. Як бачимо, тут був асфальт колись. Зараз остатки асфальту. Остатки розкоші. Відступаємо від цього стовпчика метр буквально. Бетонірую сюди чотири чи два уголка, я не знаю. І так само з цієї сторони. Відступаю від цієї труби входної, е, крайньої. Відступаю метр. Так само бетонуємо чотири уголки. І це буде в нас, е, так сказати, фундамент під нашу стойку на ворота. Ну, а потім наступним планом будуть уже ворота. Будуть, я думаю, цікаві. Вам сподобаються ці ворота. Якось так. Так що пишіть, друзі, в коментарях, які тут будуть ворота в майбутньому. Я ж кажу, не загадую так на дуже багато вперед, бо воно плани міняються. І те, що плануєш, воно не зразу здійснюється. Все воно зараз фінанси по мінімуму. Взяті ці труби, це велика зараз копійка. А мені їх, ну, вони у нас були в господарстві, я їх задействував, поставили просто бетонний забор, я їх забрав сюди. Так, а якщо труби куплять, самі вісім шпильок і, грубо говоря, сто сорок гайок, там і п'ятдесят чи шістдесят шайб, це все вартує вісімсот карбованців. Так що це вже копійка. Е, так що, повторюсь, не забігаємо далеко наперед. Я вірю, е, всім цікаво, що тут буде. Всі пишуть коментарі, всі запитують. Е, ну, дякую за коментарі. Коментарі — це завжди хорошо, це двигун прогресу. Пишіть коментарі, запитуйте, підказуйте мені, совітуйте, що краще. Е, потім, ще в планах було таке, е, як я казав, фундамент заштукатурить, е, по смолою прогнать, вікна будуть фарбуватися, фарбу вже придбав. І ще б бажано б пофарбувати фасад. Так що коментуйте, друзі, чи можна пофарбувати фасад, а це ще я хотів у вас таке запитати. Ну а так, в принципі, в цілому робота на сьогодні, те, що запланував, зробив. Бо поїду зараз по господарству, там До свиноти повичищаємо, поприбираємо. Бачите, ще покажу акація. Це така зараза. Я її за сезон, я ж кажу, разів чотири скошував, а це в п'ятий раз скосимо. І все одно лізе. Буквально скільки? Півмісяця чи місяць минув, і такі акації лізуть. Молодняк. Так що кому треба акація, накопаю, вишлю новою поштою. Пишіть в коментарях. А так, всім дякую за перегляд даного відео. Всім миру, здоров'я, добра. Слава Україні! Все буде Україна. Всім добра.